Сьогодні у нас позачергове засідання. У зв'язку з тим, що зараз сприятливі погодні умови нам дозволяють умови на сьогоднішній день припинити опалювальний сезон. Як це називається? Зима 2024, весна 2025, так? Але там є одна примітка за потреби, тому що ми бачимо, що наступний тиждень буде температура, може вона ще й поміняється, але прогноз бачимо, що буде і ранком мінусова температура. Тому в таких випадках за потреби, щоб наші освітні і медичні заклади не були холодними, особливо це пологовий будинок, лікарні наші, поліклініка і дитячі садочки. Тому за потреби, щоб освіту проінформувати і медицину, щоб можна буде запустити, якщо буде така, ну, мінусова чи температура нижче норми. А так ми припиняємо опалювальний сезон. Це фактично буде з сьогоднішнього числа?
Перш, так.
З першого числа. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався немає. І в нас є ще одне питання. Значить, ми пройшли всі процеси погодження. Ви бачите, на вулиці Фединця, там завжди біля зеленого ринку, там такі, ну, непривабливі умови в частині, що от в кінці дня навколишні ці торгові точки і зносять сміття, ми там додали контейнерів, все одно воно чомусь не поміщається, і ми прийняли рішення, що там влаштувати такий екомайданчик, як ми вже влаштували декілька їх в місті. Там буде черговий майданчик, для того, щоб ми час не затримували і вже почали в тому напрямку рухатися. Ми сьогодні також винесли цей проект рішення щодо погодження проекту благоустрою, а саме ТОВ АВИ місто Ужгород погодити план благоустрою з упорядкування контейнерного майданчика шляхом влаштування екологічного острівця на вулиці Олександра Фединця. Прошу.
Пройшло орган культурної спадщини і області.
Так, всі пройшли погодження, так що я прошу підтримати і проголосувати. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався немає. Порядок денний вичерпано. Працюємо далі.